Сьогодні, 1 червня 2018 року, я знаходжуся біля домоволодіння моєї бабусі Коцулим Неоніли Моїсеївни і мого дідуся Коцулима Бориса Кузьміча. Я хочу звернутися в ці хвилини до людей, які проживають в селі Чернівці, в селі Мазурівка, в інших населених пунктах цього району, Чернівецького району Вінницької області, і застерегти їх. Справа в тому, що після смерті мого дідуся зацікавлені особи розпочали підробку документів щодо спадщини на цей будинок, на це майно. Будинок, на жаль, знаходиться в занедбаному стані, але для мене особисто, для моєї сім'ї це дуже таке визначне місце, це дуже зболене місце. І моє застереження до людей, які, можливо, стануть жертвами афери щодо продажу цього будинку, звучить наступним чином. Шановні чернівчани, шановні мешканці села Мазурівки, інших населених пунктів Чернівецького району Вінницької області чи будь-які інші заїжджі особи, ті, які, можливо, отримають пропозицію про купівлю цього будинку. Я хочу, щоб ви мене почули. Цей будинок не продається і ніколи не продаватиметься за мого життя. Цей будинок заповіла мені моя бабуся Коцулим Неоніла Моїсеївна і мій дідусь Коцулим Борис Кузьмич. Я не втручалася в процеси спадкування до тих пір, допоки був живий один із спадкоємців, мій дядько Коцулим Віктор Борисович, який сьогодні теж відійшов до Господа. Тому, проголошуючи своє застереження, скажу наступним чином. Якщо ви хочете купити проблеми, суди, безкінечні процеси щодо цього будинку, то підписуйте, будь ласка, ті документи, які є у осіб, які заявили себе спадкоємцями. Ви матимете проблеми зі мною, ви матимете суди, і в цю будівлю, на цю землю, на цю земельну ділянку я нікого не пущу.
Будь ласка, не піддавайтеся на авантюри і не шукайте собі проблем. Всім, хто дивитиметься це відео, в першу чергу моє прохання стосується моїх однокласників, тих людей, які мене знають. Будь ласка, розповсюдьте цю інформацію по району, щоб на це майно ніхто не запретендував. Що стосується судових перспектив, то я до них готова. І в Одесі я в подібних справах і в інших справах судових їх не програю. Я юрист за фахом, і це моя робота, а за своє судитимуся до останнього.